Вітаю вас, любі діти! Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Порахуй від 4 до 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер від 3 до 7. 3, 4, 5, 6, 7. Розгляньте малюнок. За якою ознакою розбито геометричні фігури? Я можу побачити трикутники. Я можу побачити круги. Я можу побачити чотирикутники. Колір, форма чи розмір? Я гадаю, що їх розбито за формою. Нещодавно я завітала на ферму, а там ось такі тварини. Дайте відповідь на мої питання. Хто стоїть за коровою? За коровою стоїть пес. Хто стоїть перед овечкою? Перед овечкою стоїть пес. Хто стоїть між свинкою і песиком? Між ними стоїть корова. Який за порядком цап, якщо лічити зліва направо? Якщо лічити зліва направо, він стоїть п'ятим. А якщо лічити справа наліво, він стоїть другим. Хочу розповісти вам цікавинку. Прадавні люди рахували так: 1, 2, багато. Значно пізніше люди дали назву числівнику 3. 1, 2, 3. І почали використовувати замість слова «багато». Сьогодні, коли мама, розсердившись на дитину, може сказати: чи я маю повторювати 3 рази? Тобто багато разів. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка і круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш.
Це і казки про триголового змія. Це і нам відомий мультфільм. Фея, яка завжди виконує лише три бажання. І казка, яку знають абсолютно усі, це троє поросят. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про число і цифру 3. Навчимося її писати. Закріпимо поняття дорівнює та не дорівнює. Працюємо далі. Пригадайте, що таке пряма? Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. А що ж таке промінь? Промінь – це лінія, яка має початок, але не має кінця. А відрізок? Відрізок – це лінія, яка має і початок, і кінець. Скажіть мені, скільки відрізків зображено? Я можу побачити три відрізка. Яку геометричну фігуру можна скласти із цих трьох відрізків? Звичайно ж, це трикутник. Він має три сторони і три вершини. Число 3 на письмі позначається цифрою 3. Давайте її розглянемо. З яких елементів вона складається? Цифра 3 складається із двох правих півовалів. Я починаю писати спочатку верхній півовал, а потім невідривно починаю писати нижній півовал. Чудово! Давайте порахуємо від 1 до 3. 1, 2, 3. А тепер навпаки, від 3 до 1. 3, 2, 1. Чудово! Як же утворюється наше число 3 з попереднього числа 2? Треба до 2 додати ще 1. Я можу сказати, що 3 – це 2 і ще 1. Як утворити від наступного числа? Потрібно від наступного числа 4 забрати 1. Я можу сказати, 3 – це 4 без 1. А зараз давайте попрацюємо разом. Візьміть, будь ласка, до рук 3 олівчика. Покладіть їх перед собою.
Зараз я попрошу вас взяти в ліву ручку один олівець, а в праву ручку усі олівчики, які залишилися на столі. В лівій ручці один олівець, а в правій два. Порахуйте, скільки разом олівців у ваших долоньках. 1, 2, 3. Чудово! Я можу сказати, що 3 – це 1 і 2. Знову покладіть свої олівчики на стіл. В ліву ручку візьміть два олівчика, а в праву все, що залишилося. В праву ручку я взяла один олівець. Порахуйте, скільки всього олівців. 1, 2, 3. Можу сказати, що 3 – це 2 і 1. Знову покладіть, будь ласка, свої олівчики на парту. У ліву ручку візьміть 3 олівчика, а у праву візьміть усі, які залишились. Цікаво, що у праву ручку ми не взяли нічого, тому я кажу 3 – це 3 і 0. Чудово! Відмінна робота! Розгляньте, будь ласка, малюнок. Скільки абрикосів зображено? Зображено 5 абрикосів. Скільки груш зображено? На малюнку 5 груш. Кожному абрикосику є своя пара. Я можу сказати 5 дорівнює 5. Порахуйте, скільки яблучок. Яблучок 8. Порахуйте, скільки ягідок малини. Їх є 3. Не усім яблучкам є пара. Деякі залишились без пари. Тому яблучок більше, ніж ягідок малини. 8 більше, ніж 3. 3 менше, ніж 8. 8 не дорівнює 3. Я можу побачити 3 грушки та 4 полуниці. Одній полуничці не вистачило пари. Груш є менше, ніж полуниць. Полуниць є більше, ніж груш. 3 менше, ніж 4. 4 більше, ніж 3. 3 не дорівнює 4.
Я можу побачити 3 морквинки та 3 бурячки. Кожному бурячку є своя пара. 3 дорівнює 3. Чудово! Ми з вами справились. Дайте відповіді на подані питання. Прекрасного вам дня, мої любі учні!